Доброго ранку, дорога моя поетична родина. Ось і настав, настала моя черга волонтерського ефіру. І тож я хочу привітати вас сьогодні з гарним е, ранковим днем і з понеділком. Хочу побажати всім щасливого, благословенного дня. І хочу подякувати в першу чергу З С У за такий прекрасний світлий ранок, що ми маємо можливість дихати, жити, творити, думати вільно, в страху і просити Бога про милосердя для всіх нас. І знаєте, я сьогодні трошки по-другому вибрала обстановку. Я її не вибирала, вірніше, завжди доля нами керує. Я від своєї прекрасної оселі трошки далі пересунулася все ж таки, знову ж таки, в Італії. Настав час моєї відпустки літньої. І замість того, щоб поїхати додому, де я з задоволенням завжди їхала в Україну нашу, але так склалися обставини, що мої діти втікали від війни, онуки малесенькі, і я змушена ем, бути рядом біля них, тому що серце завжди розривається між Україною і між ріднею. І от сьогодні я вісімсот п'ятдесят кілометрів далеко від моєї Флоренції, від моєї прекрасної такої м- панорами красивої. І тут зараз, правда, нема що показувати. Я знаходжуся у, в районі Пулі, в Італії, містечко Калімера, це близько біля моря. Е, Практично хотіла вийти в скверик, там є церква, правда, не, не українська, але е, оскільки ще зараз е, дітей нема, з ким, боюся лишити самих дітей, тому що дочка побігла на роботу. І я е, тут без такої красивої панорами, але все ж таки хочу е, показати хоч чуть-чуть міста. Ну, навіть не міста, а чуть-чуть пару будинків. І, е, хочу назвати всім тим, що будуть слухати мою читачку, таку поезію. Е, хочу попросити задонатити, задонатити для допомоги хлопцям нашим З С У на потреби. Під моїм читанням буде вже виставлено багато реквізитів, багато рахунків. Тож прошу, долучайтеся до зборів, допомагайте хлопцям нашим, тому що їм дуже сильно потрібна наша допомога. І Знаєте що? Я хотіла сказати те, що допомога завжди потрібна. І ми не маємо е, можливості, звичайно, всім не допоможеш, всьому світу не допоможеш. Як я казала, всьому світу не розкажеш нашого горя. Знаєте, якраз минулої неділі я приїхала сюди е, потягом, приїхала до Пулі і зустріли мене, дочка мене машиною зустріла і привезла. Якраз вони збирали таку акцію, волонтерську акцію для допомоги навіть не З С У, а біженцям, нашим українцям. Я познайомилася з нашими, тут дуже мало є людей, тому що завжди центр Італії, більше так туди їдуть, Флоренція, Рим, більшість, навіть і в Мілані є багато наших біженців, а тут дуже мало. Але є. І я познайомилася з однією жінкою, яка з Херсону, напевно, зараз заплачу. Вона з Херсонської області, вона втекла, тому що в неї будинок розбомбило, в неї хлопчик одинадцять років, називається вона пані Іра. Це людина сильної, дуже сильної і мужньої волі, тому що хлопчикові е, е, поставили діагноз від народження Д Ц П, хлопчик, вона каже, що він все розуміє, тому що коли я розмовляла з ним, він усміхався, але це дуже болюче видіння було. І вона завжди на ручках носить його, і вона не має практично куди поїхати. Їй дають мізерну допомогу. Я не знаю, як вона справляється, розумієте? Тому що вона показувала е, світлини розбитого будинку, добре, що вціліла сама. Каже, батьки в неї померли вже два роки тому, мати померла, батько швидше, допомоги вона не має від нікого і тільки практично живе на тому, що, вона, що їй допомагає Італія. І от, знаєте, італійці створили центр допомоги. Вони, правда, не скажу, що так багато, як там у нас біля Флоренції, але все ж таки допомагають. Тому вони створили, якраз тоді влаштували футбольний матч. Не скажу, що дуже багато було людей, але всі вилучені кошти там за булочки, за цукерки вони зібрали і вони дали якраз тим, кому найбільше потрібно. І я не порадилася з Наталочкою, чи можна нашим організаторам, чи можна сказати декілька слів на італійській мові, але я все-таки дозволю собі сказати пару слів, тому що потім, оскільки цей ефір буде тривати Місяць часу на моїй сторінці. У мене дуже багато друзів італійців, і я би хотіла італійською мовою декілька слів звернутися до них. Можливо, дехто із них захоче допомогти своїми донатами, тому що є таких двоє чи троє людей, що від самого початку війни вони не перестають допомагати. Фармацевтка мені допомагає іноді з ліками, іноді закине мені е, деяку копійчину, щоб я щось могла допомогти. Священник допомагає італійський, багато є таких людей. І тому я е, пару слів, перше чим зачитати деяку поезію, я звернуся на італійській мові. Cari miei amici, voglio ringraziare a voi tutti che potete dare una mano a noi, perché abbiamo bisogno del vostro aiuto. Abbiamo bisogno avere tetto sul capo e abbiamo bisogno soldi, medicina, eh, cibo. Voi siete bravi. Io ringrazio. E se qualcuno ha possibilità di dare una mano con i soldi, c'è requisite eh, Ivan, eh, parti, eh, c'è requisite di Ivan, dove potete mandare, spedire un po' di soldi. Questo abbiamo grande aiuto per i nostri soldati che combattono, che vogliono vincere la guerra. Я дякую всім тим, хто мене слухає, і, знаєте, розпочну з свого вірша. Я його виписала тут на листочок з недавньої нашої, е, е, який я недавно написала. Іду до себе і від себе, іду на осліп, сутінками дня, стараюсь віднайти свою прикрасу у відзеркаллі, де подвійна я, де я ота, котра сміятись вміла, де я ота, котра життям йшла, під небом чистим крокувала сміло, де загубилася любов моя. Іду до себе, заблукаю трохи у тих краях, там, де хмельні, хмільні літа, там віднайду старі приємні кроки, бо в тих слідах була лиш я.
Була лиш я. Ота, що вміла з небом говорити, ота, ота, що вміла зорі рахувати, ота, що вміла так колись любити й творити вміла Божу благодать. Іду до себе, бо пора настала. Я зупиню хоч і на хвильку час, і байдуже мені, що все роздала. Іду на осліп, нага, без окрас. Іду до себе, тож піду й зустріну. Я е, люблю себе так, як всі. І я люблю дуже читати сама собі свою поезію. Можливо, комусь вона м, чужа, може, може хтось скептично сприймає, але я люблю сама з собою говорити. Я люблю іноді самоту. Я люблю роздавати. Мій батько колись сказав, я дякую, що я маю що дати і маю кому дати. І тому я завжди кажу, я не маю багато, я не маю, не надбала величезних е, скарбів, та я й не прагну, тому що гроші це є, я знаю, добре, коли вони є, але не, не в грошах щастя. Гро, щастя в людях, в добрих людях, в взаєморозумінні. І оскільки недавно е, мало би бути день народження мого батька, а я згадала з моєї першої збірки, яка вийшла ще в, в дев'яностих роках, дев'яносто дев'ятому році, і я присвятила такий віршик своєму батькові. Тому що батько мій був дуже добрий. Він був хлібороб, але він перечитав стільки книжок, що я не знаю, чи, можливо, би вистачило листочка написати. Навіть коли він хворів, я завжди купляла йому книжки. І отож я зачитаю по пам'яті, якщо забуду, не думаю, що не забуду. Е, я батькову долоню пам'ятаю, затовчену роботою завжди. До неї часто я в думках злітаю і прошу дитинством, батечку, прости, прости, що опинилась так далеко від твоїх рідних батькових стежин. А нині повернутися нелегко мені з отих таких крутих вершин. Я в своє літо забрела по пояс, Всього було в розбурханім житті. І я, неначе той безвеслий човен, котрий притих смиренно на воді. Я припливу до тебе, батько любий, в серпневий вечір зіркою впаду, твою долоню покладу на груди, наш зорепад засвітиться в саду. Я прихиляю голову перед моїм батьком, котрий, мабуть, із небес спостерігає за мною. Він пишався мною, пишався завжди моїми досягненнями, пишався тим, що я не схибила, що я дала собі раду завжди в житті. І тому Царство Небесне моєму батькові. Зараз я, в мене в руках книжечка, книжка «Сніп», яку мені подарувала Зоряна Кіндратишин. Отож я захотіла почитати із цієї книги деякі поезії сьогодні. Галина Фісюк, Львівщина. Вирвали душу Маріуполя. Підніматися в холодному підвалі з брудного дерев'яного ящика, з лахміття, відчуваючи, що за спиною чиїсь очі ріжуть спину. Виходити на гірке повітря, вдихаючи запах крови із згарищ, з кожної вулиці, розуміючи, що за тобою чигає зрадник, йти розбитими кварталами, вмиваючись зашкварними сльозами пронизливого болю, знаючи, що за рогом смерть. Ой, снайпер, що пройшов визволяти, невідомо від кого, без запрошення, чекає, щоб наступила темінь душі чи з неба, і дочекався, спіткнувся об труп сусіда, який також йшов на світло вогню, що розпалив ворог. Тепер ця смерть засліпила назавжди, і ноги самі понесли тіло туди, де є тільки два шляхи – в глибоку яму або в глибоку невідомість, але не в своє тіло, вмираючи, вириваючи душу Маріуполя. Зоряна Кіндратишин, Ірод, шостою.
Що, що сотню літ народжується Ірод, в епоху кожну гине мирний люд. Його би не пустили і на задвірок, та в кожнім краї є чимало юд. Вже скільки днів дивуються народи, що ж нового, а що ж нового? Ірод знов утне, з якої сатанинської породи хлепав кацапи молоко грудне. Хто породив диявольське творіння, де ні душі, ні серця, ні жалю? Твоє із пекла тягнеться коріння, твої ж бо крони з крові та вогню. Та прийде час священної розплати за Маріуполь, Бучу, за Ірпінь, згорять дотла московські палати, і згине зло на всі віки. Амінь. Нелелечий клекіт. Ой, летіли бузьки до рідного дому, із країв далеких до свого гнізда. Нелелека, нелегка дорога проганяли втому, бо іще не знали, що там жде біда. Уже зовсім близько, кілька кілометрів, і з крильми торкнемось рідної землі. Та зірвався клекіт поміж мінометів. Всі простори рідні у страшній золі. Леле ж моя, леле, де гніздечко наше, не чекають газди нас біля воріт. Відлітали в вирій, все було інакше. Обернувся болем весняний приліт. У блакитнім небі нелелечий клекіт, дикий рев моторів, градів та ракет. Здалеку почувся смертоносний стрекіт. Сатана справляє свій гучний бенкет. Ох, якби ми знали, що спішити треба, обирали б разом найкоротшу путь і крильми закрили понад вами небо, берегли б країну від вогненних куль. Ви знаєте, я вчора по <clears throat> скайпі мала розмову із одним солдатом, вірніше, Із е, чоловіком моєї двоюрідної сестри, який практично від шістнадцятого року, якщо я не помиляюся, може ще й скоріше, він пішов на війну. Він віддав своїх всіх друзів там, загубив своїх друзів назавжди, які залишилися, захищаючи нашу країну. Він віддав своє життя, своє здоров'я, не життя, а здоров'я, тому що здоров'я дуже понівечене, він був багато разів поранений. Зараз він проходить реабілітацію. Важко було дивитися йому в очі, але очі мужнього такого незборимого українця. Все, він не загубив лагідності, такої щирої усмішки. І е, я йому хотіла дуже багато сказати, тільки сказала: Олег, дуже тобі дякую. Цим було, я думаю, що тими словами було все сказано. А він мені відповів, що зміг, це зробив, тому що, а зробив він дуже багато. Дуже багато, тому що таких, як він, на таких, як він, тримається Україна. З них треба приклад брати, з них писати історії, і будуть писатися історії з таких людей. І ще раз хочу всім нагадати, допомагайте, благаю, тому що, будучи на війні, цей солдат, за якого я кажу, його дружина і його е, теща, вони ніколи не переставали донатити і не перестають. Завжди, де тільки бачать е, збір, і завжди мені пише в приват: Галю, а можна цим довіряти? Цьому збору можна довіряти? Звичайно, Катя, можна. І вона дуже багато донатить. Вона не казала ніколи, у мене чоловік воює, захищає. І цього досить, але бачу, що людина дає набагато більше, в сотні раз більше, для того, щоб ми перемогли злого ворога, для того, щоб ми жили на вільній Україні. І я завжди кажу, що ми все-таки з такими патріотами ми допоможемо, ми виживемо, і ми вистоїмо. І доки жити буду, доти буду допомагати, доти я там, де я найбільше потрібна. Я схиляю голову перед всіма, благаю, дорогі мої друзі, допомагайте своїми донатами, допомагайте, не, нехай то будуть невеликі донати, нехай це буде декілька гривень, декілька доларів, декілька євро, але ми наближаємо перемогу. Я ще знову ж таки вертаюся до віршів Зоряни Кіндратишин. З нас Кожен долю вишиває, вишиває сам, чи завдяки ниткам, а чи словам. Виводимо старанно кожен шов, вкладаємо туди тепло і любов. І ось уже на полотні життя багрянцем пломеніє вишиття, ростуть на нім узори з року в рік, самі для себе творимо оберіг. Хтось голкою засіє на добро, комусь ласкаве слово проросло. На міннім полі воїни в цей час гаптують волю зброєю для нас. У вишиванці генетичний код, там мовою пишається народ, бо в кожному стібку та у словах потужна сила зброї ожива. Це вже мій час вичерпаний. І я би хотіла побажати всім гарного, переможного і сонячного дня, спокійної душі, спокійного е, завтра, спокійного післязавтра. І нехай цей день, що сповістить нам перемогу, наблизиться якнайшвидше. Я вас всіх люблю, я всіх обнімаю. Нехай Господь Бог благословляє нас всіх на добро, на любов, на повагу. Творіть добро, благаю, і воно вам повернеться сторицею. Слава Україні! Обнімаю вас всіх, дорогі мої українці, гарного і мирного дня. Благаю ще раз, допоможіть, благаю, тим, кому потрібно. Під низом будуть всі донати. Тож благаю вас, творімо добро. Всього доброго, обнімаю вас своєю любов'ю, своїми молитвами. Нехай Бог благословить кожного із вас на гарний і щасливий день. Всього доброго.